Працівники Солотвинського лісгоспу проклали понад шістнадцять кілометрів лісової дороги, яка з'єднала Манявський скит та один з найвищих і найпривабливіших водоспадів Карпат, розташований на річці Манявці. Шлях до водоспаду споруджували протягом трьох років, вкладаючи у кожен кілометр в середньому сімдесят тисяч гривень. дев'яносто відсотків витрачених коштів – гроші лісгоспу. Інша частина – з обласного бюджету. На урочистому відкритті дороги побували наші кореспонденти.
Будівництво лісових доріг – одне із пріоритетних завдань підвищення ефективності ведення лісового господарства області. Наявність добре розвиненої мережі автошляхів у лісі – це обов'язкова умова повноцінного лісовідновлення та догляду за лісовими культурами, охорони деревостанів від шкідників та пожеж. Лісова дорога, яка з'єднала Манявський скит та один з найвищих і найпривабливіших водоспадів Карпат, будувалась за австрійськими методами та технологіями.
Ми завжди будували колись дороги по водотоках, тобто вздовж річок і вздовж потоків. Австрійці будують дороги по склонах, тобто вони йдуть вверх по склону для того, щоб вода потім не руйнувала полотно дороги. Дуже дорога є до Манявського водопаду і з боку села, а вона в п'ятьох місцях йде по е, потічку. І перша велика, велика вода, і вже дорогою сюди доїхати просто практично неможливо.
Новозбудована лісова дорога має не лише вагоме лісогосподарське та протипожежне значення, вона виконує також значну соціальну роль та повинна стати важливим кроком на шляху туристичної інфраструктури краю.
Ну і саме важливе – це відпочинок наших людей. Це сюди приїхати з дітьми на цю природу, піти по цьому лісі, позбирати гриби, сісти біля водопаду, чи тут обладнані місця для того, щоб спечи той шашлик, пообідати, обладнані місця для відпочинку. Я думаю, що це буде один з самих кращих туристичних маршрутів нашої області.
До слова, у дві тисячі чотирнадцятому році підприємствами лісової галузі заплановано збудувати та відремонтувати вісімдесят два кілометри лісових автомобільних доріг. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.